Що спільного між фільмом Тарантіно «Одного разу в Голлівуді», ексклюзивом Sony PlayStation Ghost of Tsushima та нападом лаптеногих на Україну? Чому є ігри, які актуальні завжди, а є, які робились на тимчасову хайпову тему і забудуться, як тільки пройде час? Є, які навпаки набувають актуальності з часом. А є ті, що неочікувано стають актуальні для окремої групи людей, а іноді і цілої країни. Та до якої з цих груп відноситься привид Цусіми? Думки навколо цих питань виникли в мене під час гри у цей пригодницький екшен від третьої особи, події якого відбуваються у Японії тринадцятого століття, наче як дуже далеко від подій сучасності, але є дещо спільне між японським островом і нашою рідною країною. І спільне – це вторгнення. Вторгнення брудних скажених варварів під керівництвом Хубілай-хана, або по-сучасному Хула. Головні мудаки не сильно відрізняються ні від власних посіпак, ні один від одного, і ви легко знайдете між ними спільне.
Поэтому не мы развязали эту войну, у нас совесть чиста. Хорошо, что начали.
Вони чомусь уявили, що їх обрав Всевишній, вважають, що вивчили свою жертву, знають та мають владу і право робити, що їм заманеться. Та вони помиляються, і вони програють. Але тільки не шукайте візуальної схожості, все ж таки Хубілай-хан – це здоровезний озброєний монгол, а хуйло, ну ви подивіться, ну це послід хворого на гельмінтів пацюка, ну того самого, якого загнали в кут. Так от, я хочу поговорити про актуальність Привида Цусіми для українців, тому що в цілому гра чудовий екшен з гарним ігроладом. Самурайські битви зроблені у кращих традиціях жанру і віддають шану Акірі Куросаві. У грі навіть є одноіменний фільтр, з яким можна пройти гру. До речі, наприклад, Тарантіно багато чим надихався від Акіри Куросави. Головний герой гри Дзін має різні стійки, підходящі під різних противників, спеціальні круті прийоми та гаджети привида, що дозволяє ефектно битись з цілим натовпом ворогів. Вирізати цілі локації ворогів під покривом ночі також приємно. І хоча ігролад збалансований і приємний, він не революційний. Сюжет, звісно, як я вже казав, нам близький. А ще великим козирем, хоча й не головним у нашому випадку, є візуал. Подивіться на ігрові пейзажі, як вітер колихає поля, як промені сонця винирюють з екрану, щоб вас засліпити. Ви скачете полем, Дзін схиляється з коня і проводить рукою по квітам. Цей жест для нас архетиповий, ви бачили його і, можливо, самі так робили. Мабуть, правда, без коня. І йшли полем, проводячи рукою по колосках.
І такого видовища у грі багато, вона надзвичайно красива навіть на базовій пі ес чотири. І під час цього прекрасного дійства у повній злагодження красі ви бачите випалену поляну, на якій або прив'язані до стовбів, або повішені на дереві, закатовані і вбиті селяни. Увірвався наратив, який гра, як гарний оповідач, кидає вам в обличчя. Краса і жахіття існують поруч, вбивцям начхати на естетику. Найкрасивіший пейзаж буде залитий кров'ю невинних. У холодному лютому все сіре і темне. Складається відчуття, що війна наклала свій фільтр, у якому вона органічно існує. Але прийшла весна, а далі літо, розквітали квіти, а російські ракети так само вбивали людей не менш завзято, ніж узимку. Гарні пейзажі Цусіми тут і там перериваються чорним димом. Починається гроза. Ви зустрічаєте натовп монголів, які готуються стратити людей. І як каже класик, не вірю в силу слова, а вірю в силу піздюлей. Де не цінують красу життя, оцінюють гостроту самурайського леза або приліт Хаймарса. Це вступає найактуальніша для нас частина – відплата. Сатисфакція у грі дає нам можливість відчути, що кара знаходить винних. Тарантіно використовує фільм «Одного разу в Голлівуді» як надання глядачам цієї сатисфакції. Він знаходить кару для злодіїв. На жаль, у випадку «Одного разу в Голлівуді», хоч у фільмі сектантів Менсона б'є каскадер, гризе собака, випалює актор з вогнемета та повністю принижує Тарантіно як режисер, у житті ці покидьки змогли втілити свій план і завдали страждань та вбили людей. І хоч потім вони були заарештовані, це відчувається замалою відплатою, на що Тарантіно надав глядачу можливість побачити принизливе побиття і поразку злочинців та терапевтично відчути справедливість. Він зробив це за допомогою додавання в історію протагоністів, які невимушено стають карою для злодіїв. У випадку Привида Цусіми ми граємо за цю кару протагоніста Дзіна Сакая. Монголи-нападники так само вбивають людей, знущаються і принижують. Так само Дзін не за власним бажанням, а за долею стає привидом і нищить окупантів. Надає гравцю відчуття справедливості, яке у його випадку зіштовхується ще із честю самурая.
У цьому є внутрішній конфлікт героя. Чи всі засоби доречні при боротьбі зі злом? Вбити в спину безчесно. Отрута не інструмент самурая, а ховаються у темряві боягузи. Такий кодекс Бушідо. Але навіть якщо ви забажаєте йти шляхом самурая, будете викликати ворогів на відкритий бій і перемагати їх під палючим сонцем, гра в якийсь момент все одно змушує вас йти шляхом привида, тому що чесністю перемогти безчесного ворога не вдається. З одного боку, це умова лінійного сюжету, з іншого, якось дуже життєво виходить. І при тому є ще цікава фішка. Чим більше ви нищите ворогів як привид, тим більше псується погода та йде дощ. І навпаки, шлях самурая освітлює сонячна погода. Але якщо вам це не подобається, у Дзіна є сопілка, яка змінює погоду. І тут, звісно, наші вчинки мають наслідки, але все одно ми вирішуємо, яким буде світ. У героїв фільма Тарантіно, звісно, також є внутрішній конфлікт, він інакший. В них бореться минуле, сповнене успіхів, важке сьогодення з туманним майбутнім і питання, чи є ще порох. А порох, виявляється, є. Гравцю чи глядачу також близькі ці конфлікти. Особливо зараз. Питання, чи можна бити ворога не по-самурайськи. І чим ми тоді відрізняємось? Як віднайти себе наново у буремному сьогоденні? І чи є ще порох? І багато інших питань. Але масштаб нашого протагоніста більший, тому і простої відповіді немає. Тому що у нашому сьогоденні протагоністом є весь народ України. Сили оборони втілюють собі самурая та привида помсти, який фізично нищить окупантів. А народ це підтримує та, як Тарантіно, принижує і нищить сам образ ворога. Не дивлячись на страшні та нелюдські вчинки, його не бояться. Це просто брудний озброєний шматок лайна, який прийшов, щоб нищити, але буде ганебно горіти в пеклі. Звісно, не треба недооцінювати ворога, але оцінку сили засобів роблять військові. А нам треба, щоб ні сліду, ні посліду від їх брехливої погрозливої величі не залишилось. Як то кажуть, не такий страшний чорт, як його малюють, але чортом зостається. Чи правильно те, що ми робимо? Чи потрібні ми такі, якими ми є? Я думаю, що так. В інакшому випадку нас, українців, якими ми є, зараз вже б не було. А це ще не кінець сюжету, і нам є куди рости. До речі, у Привида Цусіми є навіть ді ел сі про окупований острів Ішики, яке ви починаєте проходити, коли пройшли більшу частину сюжету, або весь, і деокупували основну частину земель.
То як гадаєте, чому я думаю, що Цусіма зараз для нас більш актуальна, ніж коли вона вийшла декілька років тому? А тому, що мені так хочеться, а ви робіть свої висновки. Можна притягувати, як я це відверто роблю, порівняння пейзажів України з пейзажами гри і, наприклад, красою Шерон Тейт у виконанні Марго Роббі. Можна порівнювати українців з Дзіном Сакаєм та героями Бреда Піта і Леонардо Ді Капріо. Можна порівнювати секту Мейсона з монголами та їх усіх разом з росіянами. Головне, що між цими схожостями або дійсними, або вигаданими є спільна риса. Нанесення шкоди тим, хто невиправдано, агресивно вторгається у життя інших. Нанесення їм шкоди є художнім, тим, що приносить задоволення і відчуття справедливості для глядача дійством. Тому якщо ви вже задонатили на Зе Ес У, або волонтерили, або працювали, підтримуючи економіку, чи просто генерували меми з абетки дохлих окупантів, та вам замало, і ви бажаєте трохи відчути почуття справедливої кари, а всі відео з дронів ви вже передивились, ви можете пограти у Привид Цусіми і власноруч, гарно і на приємних пейзажах порубати ворога. Або подивіться одного разу в Голлівуді. Це допоможе вам підгодувати позитивні емоції. Але найбільша перемога над злом ще попереду. Тому підтримуйте українську армію і побачите справжню, справедливу історію.